Вітаю, це Дніпро Оперативний, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо візит президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки. З нами на зв'язку кандидат політичних наук Віктор Пашков. Вікторе, я радий, що ви змогли доєднатися до нас. Власне, перше питання до вас таке загальне буде. Візит президента України, нашого президента до Сполучених Штатів. Ваша загальна оцінка?
Доброго дня, пане Андрій. Візит видався, як на мене, дуже успішним. Він, якщо враховуючи цілі, його тривалість і обставини, ну, він видався, ну, вкрай ефективним. По-перше, дата, коли він здійснений, він здійснений в останні дні грудня, так, у Сполучених Штатах Америки буквально з дня на день почнуться різдвяні канікули, так, і Конгрес піде.
Угу.
А вже після різдвяних канікул буде ново, новий склад Конгресу, де домінують республіканці, які бі...
Саме, Вікторе, треба уточнити, що саме у нижній палаті домінують.
у нижній палаті, так, республіканці, так, у палаті представників, вони трохи більш скептичніше ставляться там до умов, параметрів надання Україні допомоги. І от е, пан Зеленський якраз впіймав оцей момент, коли він виступив перед обома палатами парламенту, де домінують поки що в обох палатах парламенту демократи. Більш того, зростає ймовірність, що от в останні десять-дванадцять днів роботи Конгресу з перервами може бути ухвалений ще у цьому складі, який ще не пішов вже від своїх повноважень, великий пакет допомоги на дві тисячі двадцять третій рік для України. Тобто от дата була дуже вдало вибрана. Щодо цілей, то, по-перше, це, звичайно, от, я думаю, за, заручитися підтримкою Конгресу виділені гроші на наступний рік. Це особиста зустріч з Байденом, щоб віч-навіч обговорити ті, ну, питання, які потребують обговорення за зачиненими дверима і лише, ну, тет-а-тет, тобто без посередників, без лінії якої там телефонних дзвінків тощо. І я думаю, що всі ж чули, да, це зенитно-ракетні комплекси «Патріот». Да? Сполучені Штати Америки не розбрасуються такими подарунками, їх надають лише найближчим союзникам. І надання хоча б одного такого комплексу у пакеті, який був оголошений, ну, прямо у день візиту Зеленського, покаже, що Сполучені Штати Америки все більш позитивно бачать ну, перемогу України, так, завершення війни саме на українських умовах.
Так, ну, власне, ви почали говорити про зустріч президента України Зеленського та президента Сполучених Штатів Джо Байдена тет-а-тет. Власне, ми бачили багато фотографій, був підхід до преси. От основні тези, про що говорили лідери двох країн – Сполучених Штатів, України?
Ну, по, давай так, скажемо спочатку про те, що було спільним, так, а потім про ті відмінності, які, ну, вони ледь проскакують, але їх можна побачити.
Угу.
По-перше, це те, що Сполучені Штати Америки будуть допомагати Україні рівно стільки, скільки буде потрібно для перемоги. По-друге, спільністю я одразу побачив, що Сполучені Штати Америки ем, налаштовані саме на стратегічну поразку Росії, тобто Росія має забратися з України, інших варіантів заморозки, припинення конфлікту, перемир'я у Вашингтоні не розглядають, як і в Україні. Тобто тут є спільність. По-третє, санкційний тиск і зусилля США, щоб згуртувати європейських союзників у цьому контексті, також будуть зростати. Оце те, що було, ну, те, що називається, можна було помітити. Тобто спільне бачення, принаймні, контурів конфлікту, його завершення. А ось що ми не побачили, чи що залишилося за кадром, це ставлення чи підхіди сторін до м, того, як завершити конфлікт. Вже я сьогодні дивився, з'являється чимало матеріалів, там у Вашингтон Пост, що адміністрація Байдена бачить декілька варіантів завершення. Перший варіант – це коли Росія програє настільки розгромно, що там впаде режим Путіна і вони просто вийдуть із Криму, із Донбасу. Другий варіант – ще Росія через, ну, явну поразку змушена буде покинути ще і Донбас окупований, тобто Луганськ, Донецьк, але, м- так би мовити, Крим залишиться за росіянами. Ну і третій варіант, коли росіяни, від, щоб якось почати переговори, відійдуть на лінію двадцять четвертого лютого. От е, я не зміг так зрозуміти, я побачив прес-конференцію вживу з перекладами, яку саме позицію займає Україна і Сполучені Штати Америки. Це не декларується ні публічно, ні навіть не публічно. Тобто у мене здається таке враження, ну це моє особисте експертне враження, що американці виступають за те, щоб змусити росіян покинути внаслідок поразки Донбас, віддати Україні, а Крим якось оформити, так би мовити, нехай там Росія визнає, що Крим є частиною України, як визнають всі зараз в міжнародному співтоваристві, але він залишиться під контролем Росії на якихось там умовах оренди, чи там буде введена міжнародна адміністрація. От я, от я бачу, що Крим, да, от питання Криму, воно, його сто відсотків обговорювалося за зачиненим дверима, і воно є каменем спотикання. Що робити з Кримом? Тому що за Крим росіяни будуть дратися до останнього, включно, можливо, з ядерною зброєю. Оце, мабуть, от я, от я, я не зміг побачити, да, як саме американці бачать завершення конфлікту. Яку з цих трьох версій, да, є. Тому що Україна декларує, наприклад, на, публічно, що вона хоче звільнити всі окуповані території не лише на двадцять четверте лютого, але й ті, які були захоплені в двадцять чотирнадцятому році, включно з Кримом та
Тобто до повернення, до повернення кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
дев'ятсот дев'яносто першого року.
Так.
А це публічна позиція. Яка не публічна позиція, ну от я не знаю. Якщо українське керівництво згодне, закрив там одне око, погодитися з тим, що Крим залишиться під контролем Укра... Росії, там звідти будуть виведені російські ну, війська, там морські бази, там оформляться у вигляді оренди, тоді ну, фактично недорозумінь що між США, Вашингтоном та Києвом не буде. Якщо Україна дотримується тої лінії, яку вона публічно за, е, оголосила, кордони дев'яносто першого року, то, я думаю, будуть великі тертя, тому що на Заході ну, дуже сильно бояться, що, програвши все, Путін, щоб зберегти в Крим, вдасться до ядерної зброї, йому це вже не допоможе, але ну, це буде великою проблемою взагалі для всієї світової архітектури безпеки.
Так, Вікторе, ви також згадали про звернення президента Зеленського до Конгресу Сполучених Штатів, до обох палат парламенту, і нижньої, це палата представників, і до верхньої, це до Сенату, тобто спільно зібрались депутати обох палат, щоб заслухати українського президента. Власне, які основні тези там були, що було проартикульовано президентом?
Ну, слід, по-перше, сказати, що такі зібрання двох палат саме для виступів зовнішніх, ну, політичних лідерів, міжнародних, вони вкрай рідкі. Я дивився навіть наукові статті, в середньому обидві палати парламенту збираються, щоб перед ними виступив хтось з міжнародних лідерів раз на два роки. Навіть у внутрішньополітичному житті це відбувається під час лише щорічних ем, послань президента, так, до е, Конгресу, да, щодо становища Сполучених Штатів Америки. Тобто це, так би мовити, ну, відзначає, да, пошану Зеленського. Щодо основних цілей, то вони зрозумілі. Перше, Україна не там, от я, я буквально от перед вами, там десь години півтори назад подивився цей запит, ну, його повністю звернення. Перше, Україна стоїть, стоятиме і не відступить. Жодним перемир'їв чи е, заморозок конфлікту не буде. Жодних поступок щодо суверенітету і територіальної цілісності України не буде. Це Зеленський сказав дуже чітко. По-друге, він наголосив на тому, що е, метою України є абсолютно, прям слово, слово абсолютно було сказано рази п'ять, абсолютна перемога над Росією. Тобто він відкидає будь-які там, ну, принаймні, от, з тою риторикою, яку він наголосив, да, якісь там проміжні варіанти. По-третє, він е, ну, дуже чемно, да, е, За, за, попросив так Сенат ухвалити рішення щодо от фінансової підтримки ще в цьому році на наступний рік, так, щоб у цьому складі, та не збавляти посилення е, е, військової підтримки. І він в цьому виступі чітко сказав про е, комплекси «Петріот» і літаки. Тобто Україну цікавить сучасні літаки еф шістнадцять, навіть у різних профільних там безпекових інтернет-ресурсах є інформація, що такі перемовини ведуться як про закупівлю чи передачу у рамках ленд-лізу партії еф шістнадцять літаків, так і про навчання українських пілотів. Наскільки нам, ну, наскільки ці переговори, так би мовити, перебувають у якій стадії, не знає ніхто, окрім того, хто, хто за зачиненими дверами, хто це говорить. І по-третє, фактично Зеленський підтвердив те, що е, курс України є на поглиблення стратегічного партнерства США. Я б сказав би так, у його виступі були нотки і заявки про те, що він хоче е, підвищити українсько-американські відносини на більш високий рівень. Враховуючи те, що зараз декларується стратегічне партнерство, це може бути або поглиблена якась військово-політична угода про військову допомогу, тобто ще не про гарантії безпеки, навряд чи Сполучені Штати наважаться на це, але то це посилена угода, або на статус якийсь особливий, так, там, навіть кру- круче, ніж цей статус, от партнер США, основний партнер поза НАТО, да, тобто Тобто він натякнув чи окреслив прагнення Києва увійти у коло найближчих союзників Сполучених Штатів Америки. І, до речі, у України є всі перспективи, враховуючи, ну, ту відвагу, яку демонструють Збройні Сили України, це зробити. Тобто три моменти: військова допомога, зміцнення місця України в ієрархії зовнішньополітичних інтересів США, тобто щоб ми були більш, так мовити, важливіші на наш напрямок навіть після завершення війни. І третє, це якраз таки фінансова ця допомога, щоб її ухвалили якомога скоріше, щоб не залежати від потім політичної кон'юнктури у Конгресі. Але в цілому його меседж був таким, що Україна, от мені сподобалося, вона стоїть, стоятиме і не здасться. Хто б там що не казав, не пророкував чи не вважав. Тобто, фактично, ну, він заявив, що Україна йде до перемоги до кінця, проміжних станцій не буде.
Так, ну, власне, Вікторе, на завершення нашої розмови я хотів би відштовхнутися від вашої останньої тези стосовно того, що от буквально через кілька днів, а саме третього січня дві тисячі двадцять третього вже року, збереться новий конгрес. Власне, нижня палата буде за республіканцями, верхня палата залишається за демократами. Більше того, дві тисячі двадцять третій рік – це фактично старт президентської кампанії в США, яка завершиться виборами вже в двадцять четвертому, але тим не менше виборчий процес цей почнеться. От, власне, Є, є, грубо кажучи, демократи, да? Є президент Байден, якого, скоріш за все, висунуть на другий термін від демократів. Ну, зазвичай діючого президента висувають на другий термін. Хоча у, у тій же демократичній партії дуже сильні, скажімо, позиції таких крайньо лівих представників, да, фактично яких можна назвати соціалістами, які тяжіють, можливо, навіть до якихось подекуди комуні... комуністичних таких тез.
Соціалі... Соціалізму точно.
Соціалізму точно. Так, у республіканців свої, свої, так би мовити, своя ситуація. Там є трампісти, є ті, хто підтримує губернатора Флориди Десантіса, є ті, хто, власне, є крайньо правими, тобто такими націоналістами. От також групи впливу, подивимось, кого будуть висувати. Але тим не менше, от у зв'язку з тим, що дві тисячі двадцять третій рік – це фактично старт президентської виборчої кампанії в США. Чи зміниться від цього підтримка України, чи зміниться ті об'єми допомоги, які є на сьогоднішній день?
Навряд чи щось зміниться. Я от буквально також ввечері читав інтерв'ю е, наразі керівника меншості, да, який стане керівником більшості республіканців у Палаті представників. Він чітко сказав, що ми підтримуємо Україну не тому, що ми альтруїсти, да, чи спонсори, а тому, що це чітко відповідає інтересам Сполучених Штатів Америки. Я думаю, таке переконання домінує в обох партіях. Більш того, республіканці, ви сказали про те, що так, якщо демократична партія ну, майже в повному складі буде підтримувати Україну, тому що це буде офіційна лінія е, адміністрації Байдена, то серед республіканців, ви сказали, є декілька крил, і трампісти внаслідок цих проміжних виборів до Конгресу, вони зазнали поразки. Тобто більшість кандидатів Трамп, від республіканської партії, яких підтримав особисто Трамп, програли. Тобто оце крило трампістів всередині республіканської більшості, воно складає наразі лише чверть всіх республіканців. Тобто три чверті республіканців – це або крайні праві, ви сказали, яструби, вони завжди антиросійські настрої ще з часів адміністрації Джорджа Буша старшого на початку дев'яностих років. І помірковані, які гуртуються якраз таки навколо Десантіса, вони виступають якраз таки на підтримку України. Тобто фактично можна буде сказати, що навіть у новому складі Конгресу три четверті у Палаті представників конгресменів буде виступати за підтримку України. Багато знач, значно ну, буде залежати і від стану ситуації на полі бою, але підтримка жодним чином не зміниться. І трампісти ну, цьому завадити не можуть, як би вони не хотіли. До того ж, самому Трампу ще прийдеться поборотися за номінацію бути кандидатом в президенти від, від республіканців. Я думаю, нинішній кандидат, його конкурент, губернатор, якщо не помиляюсь, Флориди, так?
Флориди, так.
Він, я думаю, буде не єдиним потужним конкурентом. Я думаю, з часом підтягнуться і інші. Тобто в цьому контексті не, не, не передбачається. Але якщо Україна ще зможе протягом взимку здійснити ще одну якусь успішну контрнаступальну операцію, ну то, то знаєте, як це політична ситуація цинічна, у, у, у американців, да, в обох о, партіях провідних, в принципі, не залишиться варіантів, як лише посилювати. Більш того, передача нам хоч навіть поки що однієї батареї Петріот, так, у цьому останньому пакеті, це заявка на посилення. Тобто вони ж починали взагалі, я пам'ятаю, там у лютому, березні з стрілецької зброї, гранатометів, протитанкової зброї, а зараз вже найпотужніше озброєння. Там, ну, фактично їм залишилося лише дати згоду на передачу літаків та там ракет середньої дальності. Я думаю, до середньої дальності не дійде справа, ну, побояться. А літаки, я думаю, якщо справа буде розвиватися позитивно для України, то навесні таке рішення буде прийнято, причому республіканською більшістю у у Палаті представників і схвалене, тому що вони будуть виступати проти з антиросійських позицій однозначно. Тобто Україні це не загрожує. А щодо от, президентської кампанії, ну ще треба дожити. Я думаю, ну, я, я так позитивно налаштований, я хочу в це вірити, що росіян так надовго не вистачить воювати, тобто вони і так вже знаходяться на певній е, межі, так, своїх можливостей. І ви знаєте, крах режиму в Росії, він ж може статися одномоментно. Це може бути не тривалий процес, там місяць, два чи декілька, а просто одномоментний крах, тобто смерть або заколот. І тоді фактично багато-багато питань, які зараз обговорюються між Україною та західними партнерами, вони просто стануть неактуальними, тому що, ну, стратегічна ситуація, вона повністю зміниться.
Що ж, Вікторе, я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з кандидатом політичних наук Віктором Пашковим. Підписуйтесь на Дніпро Оперативний, ставте лайки, коментуйте. На все добре.
Дякую.
Дякую вам.